Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Ранок на кордоні продовжується. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і вже можна долучатися до прямої трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Тема ВЛК і взагалі скасування статусу обмежено придатний нині обговорюється абсолютно в усіх засобах масової інформації. Тому ми вирішили не ходити, не брати інформацію з якихось невідомих джерел, незрозумілих експертів. Ми вирішили долучитися, подзвонили і запросили якраз до онлайн-зв'язку із нами юристка громадської організації «Юридична сотня» Юлія Водько. Юлія, доброго дня.
Доброго дня.
Якраз розпочнемо із найпростішого ВЛК для тих, хто мобілізується, і для тих, хто укладає контракт. Є різниця і в чому вона зараз?
Так, дякую за це, за можливість долучитися. І загалом це питання, насправді, якщо аналізувати, то по наказу 402, яким, власне, регулюються всі питання стосовно ВЛК, то, власне, виділені два окремі розділи. Один, який, зокрема, врегульовує медичний огляд осіб, які переймаються на військову службу за контрактом, інший саме щодо військовозобов'язаних, які проходять огляд під час мобілізації та на особливий період. Ось, і, власне, якщо порівнювати ці два розділи, в чому їх відмінність, то, наприклад, одна із них, яку я виділила, це час дійсності постанови довідки ВЛК, яка, ну, про придатність, яку, власне, видають військовозобов'язаному. Це один рік для тих, хто за мобілізацію, і 6 місяців для тих, хто хоче проходити службу за контрактом. Ще одна така принципова відмінність, насправді, що цікаво, що є ще окремий розділ для військовослужбовців, то в ньому дещо інакше, подібно так, як для мобілізованих. А в контрактників, наприклад, є лише в цьому розділі до контрактної служби можуть визнати лише або придатним, або непридатним до військової служби. Тобто от це відсутність цієї обмеженої придатності для тих, хто наймався за контрактом, по суті, існувала і раніше. От, просто вже коли контрактники також стають військовослужбовцями, вони також проходять за правилами вже <laughs> іншого розділу, і виходить в них також можливий цей статус. Ось, стосовно інших відмінностей, то насправді от якраз розділ по мобілізованих, він значно розширеніший більше. Там йдеться про те, які саме документи, як їх мають перевіряти, які огляди проходити. От так само ну, от в цьому, власне, існує деяка відмінність Ось, більша деталізація, скажімо так.
Якраз щодо медичних документів, коли я нещодавно востаннє проходив ВЛК, там біля реєстратури, чи як це правильно кабінет називається, була окрема довідка, що треба підготувати абсолютно всі документи медичні заздалегідь. Які саме зараз документи приймають, які отримані поза ВЛК, приймають на військово-лікарські комісії?
Тут, власне, також є відмінність, чи це військовозобов'язаний, чи це вже військовослужбовець, оскільки також по розділах є деякі відмінності, хоча, знову-таки, там в одному розділі є відсилка до іншого. За контрактом там є така відсилка, що приймаються такі ж документи, як і на військовослужбовців подаються. От, власне, які саме це документи, взагалі є такий навіть обов'язок, по суті, покладений на військовослужбовців, щоб надавати максимально усі документи про його стан здоров'я, який він отримав від закладів охорони здоров'я. Однак, якщо більш чіткіше, то, наприклад, в розділі, от саме там, де про військовозобов'язаних, йдеться про те, що ВЛК також ознайомлюється з медичними записами та з іншими медичними документами в системі ЕСОЗ. Ось також отримує дані від органів ТЦК та СП, отримує дані від органів соціального забезпечення щодо осіб з інвалідністю. Але, власне, військовозобов'язаний зобов'язаний, знову така тавтологія, надати медичну карту амбулаторного хворого, виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень, тощо, якщо така інформація відсутня в ЕСОЗ. На військовослужбовців, якщо так пройтися по документах, тут якраз є чіткий перелік, то подається в першу чергу направлення, далі це медична книжка, посвідчення особи, тобто це може бути військовий квиток або залежно від звання може бути інше посвідчення. Це також фотокартка, це якщо амбулаторний огляд, також службова характеристика для проведення медичного огляду і медична характеристика, де зазначається, в принципі, про стан захворювання. Також ще є такий невеличкий абзац про те, що службова та медична характеристика подаються, але це не обов'язково під час воєнного стану. Ну і також окремий ще пункт, що важливо, якщо це саме після поранення проходиться вже ВЛК, то також надається оригінал або належним засвідченим копія довідки про обставини травми. От, або це, якщо це нещасний випадок, то акт про нещасний випадок. Ось, і, власне, всі документи, які підтверджують це поранення і максимально описують обставини його отримання для подальшому, що в подальшому допоможе встановити коректний причинно-наслідковий зв'язок.
Якщо мова йде саме про, наприклад, поранення, як ви востаннє згадали, якщо ми говоримо, наприклад, якщо людина лікувалася за кордоном і безпосередньо там клініка видала якесь медичне заключення, воно теж буде підходити для, скажімо так, майбутньої військової лікарської комісії?
Фактично обмежень щодо цього немає, тому ну, ми радимо завжди брати максимально всі документи. І цей, ну, тобто, якби нам задали саме таке питання, то так, обов'язково треба і цей документ взяти також. Лікарі, по суті, ну, тобто, якщо там є, скажімо, якесь супутнє захворювання чи визначене захворювання і не вказано в інших документах, лікарі також зобов'язані це врахувати. І, скажімо, якщо потрібно там додаткове обстеження на підставі цього висновка, військовослужбовець також має його пройти. Тобто це варто подавати також.
Мова тепер хочу, щоб зайшла про звільнення з військової служби за станом здоров'я. Дуже багато хто на перших, скажімо так, перші дні повномасштабного вторгнення пішов виключно на характері, виключно на ініціативі захищати країну, але дуже багато хто і кому вік не дозволяє вже, дуже багато у кого є проблеми зі здоров'ям. Нині є звільнення з військової служби за станом здоров'я. Як проходить і з яких причин?
Наразі звільнення за станом здоров'я, воно вичерпно врегульовано, та, в принципі, всі підстави для звільнення, вони вичерпно врегульовані статтею 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Якщо говорити про саме за станом здоров'я, то, власне, як і для контрактників, так і для тих, хто був мобілізований, вони однакові, і також і для інших категорій військовослужбовців, тобто для всіх однаково. На підставі висновку військово-лікарської комісії, у разі, якщо вона визнала військового або непридатним з виключенням з військового обліку, тобто обов'язково має бути таке саме формулювання, або непридатним до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Тобто це якраз і буде підставою для звільнення. Як, власне, проходить? Ну, тобто військовослужбовець обов'язково перед цим мусить пройти ВЛК непридатність, які саме це буде, за яких саме умов це буде, це залежить від ситуації, тому що, можливо, це вже після лікування, після закінчення лікування військовослужбовець має обов'язково пройти ВЛК непридатність, або також, можливо, після відпустки, оскільки також можлива відпустка після закінчення цього лікування, і тоді також на придатність мусить пройти. Можуть навіть з військової частини направити на визначення придатності, тому тут різні можуть бути ситуації, але важливо, що при встановленні цього висновку Лікарі військово-лікарської комісії керуються розкладом хвороб, який є чинним наразі в наказі 402. Ось і, власне, статті і пункти статей, які підпадають, тобто там, якщо в таблиці є конкретно навпроти зазначений висновок там або непридатний з виключенням, або непридатний з переоглядом, то, відповідно, це військово-лікарська комісія зобов'язана його таким визнати, і це вже в подальшому буде підставою для звільнення. Після чого військовий подає рапорт на звільнення, ось, і, власне, проходить вся процедура.
До речі, ви згадали про терміни переогляду, якщо непридатність з повторними оглядами, це 6-12 місяців може бути. А якщо говорити про загальні ВЛК, наскільки часто військовослужбовець має їх проходити?
Тут також відповідь буде, напевно, варіюватися від ситуації. Є один чіткий строк, він зазначений, що постанова ВЛК про ступінь придатності військового до військової служби чинна протягом 12 місяців з моменту проведення медичного огляду. Однак також є визначені випадки, коли військовий може пройти це ВЛК і раніше. Тобто, скажімо, якщо постанова ВЛК не була реалізована, і в стані здоров'я військового виникли зміни, то відповідно за його заявою або висновками лікарів, ну, тобто висновками лікарів про те, що, власне, і виникли ці зміни, проводиться повторний медичний огляд. Також може бути, також вона така нечітка зовсім норма, але що якщо, наприклад, виникли підстави для того, щоб військового могли визнати обмежено придатним або непридатним, то, відповідно, також за рекомендацією лікаря він може пройти повторно це ВЛК для визначення ступеню. Ну і ще один такий випадок, що також є про це норма, що якщо військовий перебуває на лікуванні і, скажімо, в його стані здоров'я було встановлено, що досягнуто визначеного наслідку захворювання, поранення, і то, відповідно, він може пройти ВЛК. Що цей визначений наслідок означає, то це деталізується як стан здоров'я, коли вже, відповідно, результати обстеження і лікування дають підстави винести постанову про ступінь придатності, і подальше лікування вже не призведе до відновлення цієї придатності, тобто не змінить вже нічого, тому, власне, такий випадок також можливий.
Чи може, дуже ще важливе питання, звичайно, може, бо ми бачимо це безпосередньо в тій ситуації, в якій зараз дуже багато військових перебувають, але з юридичної точки зору, чи може військовослужбовець, який визнаний непридатним через поранення, через інвалідність, продовжити військову службу і продовжити її саме безпосередньо, наприклад, на передку зі своїм підрозділом, після реабілітації, після, от, скажімо так, лікування, навіть якщо його визнали непридатним?
Насправді, Угу. От насправді не дуже часте питання, але також траплялося нам на гарячій лінії, коли військові хочуть і далі продовжувати службу, вони вмотивовані, хоч і мають, ну, справді значні поранення, тому що це лише з величезними, скажімо, з захворюваннями або пораненнями можуть визнати непридатними. Однак така можливість також передбачена, тобто військові, які бажають далі продовжити службу, вони можуть продовжити службу лише за контрактом. От, і, власне, для цього необхідне, по-перше, є перелік посад, за якими вони можуть проходити цю службу, є відсилка в самому наказі, тобто можна також його знайти і перейти, подивитися, там є визначено, тобто за якими посадами може проходити службу. І обов'язково, що в цьому разі потрібно, це погодження з командиром, наявність такої посади саме в підрозділі, де хоче служити військовий. Ну і повторюся, що обов'язково має бути погодження від командування, що ось на такій посаді може далі проходити службу. Тому тут, власне, також обмежень немає і, напевно, що щодо залучення до бойових дій, просто тут такий, мабуть, варіація, що мають враховувати все ж стан здоров'я, навіть якщо військовий необ'єктивно, можливо, оцінює, і, ну, щоб запобігти якимось нещасним випадкам.
Якраз з теми непридатних хотілося б перейти до теми обмежено придатних. На початку квітня місяця Володимир Зеленський підписав закон щодо скасування статусу обмежено придатного, але поки що дуже мало інформації. Це найчастіша інформація, просто якісь напівздогадки, не зовсім зрозумілі експерти. Взагалі, якщо казати саме з тої інформації, якою володіє юридична сотня, які будуть наслідки для військових та військовозобов'язаних скасування цього статусу?
Угу. Наразі так, от погоджуюсь повністю, що інформації якоїсь чіткої наразі в законодавстві чи з офіційних сайтів немає, вона дуже обмежена, тому що з закону ми знаємо фактично тільки те, що статус обмежено придатних скасовується. Що буде натомість, ми це зможемо побачити лише коли буде новий наказ 402, оновлений, скажімо, і розклад хвороб, відповідно, також, і пояснення до нього. Тому, власне, от оця оцінка наслідків також буде залежати від того, що буде прописано у них. Однак, ну, тобто, є такі кілька варіантів, мабуть, поділити. Тобто, якщо, скажімо, не буде деталізації, то є ризик, що, ну, відповідно, обмежено придатних можуть також зарахувати і до придатних, і тоді питання виникає, як буде враховуватися їхній стан здоров'я при призначенні на посади, при визначенні місця служби, і як вони будуть нести службу на рівні з тими військовослужбовцями, які мають кращий стан здоров'я. Якщо, наприклад, навпаки відбудеться і їх справді за критеріями визнають непридатними, то, відповідно, це, напевно, буде краще і для стану здоров'я цих військових, оскільки, ну, тобто вони їм точно не заподіють шкоди. Але я все-таки сподіваюся, що це буде якось об'єктивно і дуже чітко врегульовано, що не буде виникати питань ні до тих, кого визнають непридатними, ні придатними. Тобто все одно будуть запроваджені обмеження просто в деякому іншому, мабуть, формулюванні і форматі.
З тої інформації, яка наявна і вже відома, коли, в які терміни, точніше, треба буде пройти повторне ВЛК. І приблизно маєте уявлення, як воно буде проходити і взагалі от ці терміни, як воно буде все супроводжуватись?
Щодо термінів, тут, по суті, приблизно ясно, але тут така залежність. Скажімо, закон набирає чинності з 4 травня, якщо я не помиляюся. І протягом 9 місяців прикінцевими положеннями визначено, що обмежено придатні мають пройти повторний огляд. Але тут знову-таки є нюанс, тобто вони фактично не можуть пройти цей повторний огляд, поки не буде нового розкладу хвороб і за чим, власне, його проходити, так, тобто критеріїв, що, власне, буде натомість. Тому також не занотувала дату, але там, здається, про 3 місяці йдеться, що, власне, міністерство мають провести у відповідність нормативно-правові акти свої, тобто протягом цих 3 місяців, поки видається акт, ще складно говорити про якийсь повторний переогляд, тобто це ще до цього моменту, тобто після вже видачі наказу, я думаю, що от саме після цього моменту, напевно, що поступово військових будуть направляти на військово-лікарську експертизу, тому що дійсно великий обсяг буде, великий потік, скажімо, людей. Тому сподіваюся, що це також буде, про це буде застереження.
Явно одне з найбільш поширених питань у найближчому майбутнього, як тільки це все почнеться, але обмежено придатний безпосередньо на військовій службі – це людина на певних посадах. Якщо цю людину статусом обмежено придатного визнають придатним, як це зміниться, як це, тобто її можуть безпосередньо, наприклад, з ТЦК того самого, куди здебільшого беруть якраз обмежено придатних на роботу, на службу, перепрошую, можуть перевести в бойову частину попри їх стан здоров'я, виходить?
Тут, напевно, слід зробити таку ремарку, що, власне, на жаль, але і стосовно статусу обмежено придатних також немає ніяких застережень, що вони, власне, не можуть залучатися до бойових частин чи бойових дій. Тобто навіть те формулювання, яке ставлять в висновку військово-лікарської комісії про те, що там обмежено придатні, непридатні до служби там в ДШВ, морській піхоті, плавскладі, спецспорудах. Тобто воно також не зовсім чітке, тому що вони можуть, по-перше, в роті забезпечення проходити службу, воно також може бути близько лінії зіткнення, і немає якогось вичерпного переліку, де вони можуть проходити службу. Тобто цей перелік лишається також невичерпним, і фактично вони також можуть бути направлені до бойових частин. Ось, і, власне, стосовно придатних, ну, стосовно них просто немає зовсім якихось обмежень так само. Тобто, якщо стосовно обмежено придатних, хоча б є от ці вказівки, що мають перевести з ДШВ, хоча б в роту забезпечення, то стосовно придатних такого немає. Тому, власне, знову-таки, ну, тобто, дуже було би добре, аби була ця чіткість і, власне, навіть було нещодавними змінами таке спрямування на те, щоб військово висновку зазначали придатність за конкретною посадою, за вказівкою також за видами служби, тобто ВЛК може в довільній формі це вказувати. Але це поки також тільки починає функціонувати, це не в імперативній формі сформульовано, якась ВЛК робить, якась ні, тому також поки таке ризики рішення, тобто без чітко прописаних критеріїв, ну, тобто буде, напевно, складно з цим.
Взагалі, особливо з юридичної точки зору, чим саме аргументовано скасування статусу обмежено придатний? Нібито все було нормально, але, ну, це знову ж таки з розкладу людини, яка не займається ні ВЛК, ні там назначення на військову службу. Але, на мій погляд, ну, це якраз дозволяло правильно розподілити ресурси. Вирішили скасувати. То яка ж причина в цьому?
Очевидно, що точної відповіді ми також не маємо і лише можемо здогадуватися, адже в законі, яким скасований цей статус, немає пояснення таких змін, просто лише норма, хоча зазвичай пояснюють також, ну, такі важливі зміни. З точки зору правозахисту, напевно, хотілося б думати, що це спрямовано на те, щоб максимально точно виписати критерії, убезпечити військових від порушень їхніх прав, від порушення Право на охорону здоров'я, так, тобто коли навіть з метою забезпечення максимального якісного використання людського ресурсу, якщо це коректне формулювання, але також, напевно, є здогадка про те, що можливо залучити більше людей, тобто, щоб уникнути цих перешкод, скажімо, які навіть з цим неточності, скажімо, які виникають статусом обмежено придатного, оскільки це, напевно, проблема як для людини, оскільки вона не знає точно, що вона може вимагати, от крім цього переведення з ДШВ і того, що вказано в висновку, так само і для командування, вони також не до кінця знають, що робити от з військовими, які були визнані обмежено придатними, оскільки якихось заборон щодо залучення також не існує. Тому я думаю, що, напевно, внаслідок резонансу, який виник навколо проблеми, в принципі, з військово-лікарською комісією, держава захотіла втрутитися і запропонувати ось це рішення. Тільки добрим буде, будемо бачити.
Так, сподіваємось, буде все добре, але знову ж таки, якщо вже згадали, безпосередньо у статусі обмежено придатного, ну як точніше, наданні статусу цього обмежено придатного, були дуже серйозні, як в принципі непридатного, серйозні корупційні ризики. Скасування цього статусу зменшить цю проблему під час проходження ВЛК і під час взагалі бажання піти на службу чи навпаки не йти на службу. Менше цих ризиків буде?
Я, напевно, вже в котрий раз, бо питання насправді такі, ну, всі на одному, напевно, крутяться навколо однієї відповіді, що залежить від того, наскільки будуть чіткими, наскільки будуть деталізовані норми, наскільки однозначним трактуванням буде, наскільки буде усунена можливість суб'єктивно трактувати ці норми, тобто, скажімо, наскільки менше буде суб'єктивності і можливості там лікарям визначати на свій погляд, так? Тобто, якщо людина буде розуміти ось критерії, і ось за ними, власне, ось я розумію, чому мене визнали там обмежено, ну, вже не обмежено, вже будуть інші категорії. Але я розумію, чому от в мене такий ступінь придатності встановлений. Тоді, власне, я думаю, цього ризику корупційного, напевно, зменшиться, бо буде і більший контроль за тим, що бо більша кількість навіть людей зможе контролювати, чи справді вірні висновки, оскільки зараз це досить заплутано і людині в цьому розібратися дійсно складно, не володіючи ніякими медичними знаннями. Ось, тому, от, власне, залежить від цього.
І також, напевно, від того, що ми ще не знаємо, але те, що буде точно, що від категорій, тобто наскільки вони будуть, наскільки їх буде, скажімо, прописано, тобто що буде замість них, ось, і, напевно, від цього також буде залежати.
Друзі, дуже важливо хотів ще нагадати, що і безпосередньо в найближчому майбутньому з оцим скасуванням статусу обмежено придатним, з майбутнім проходженням ВЛК, знову ж таки для військовозобов'язаних, не тільки для військовослужбовців, у юридичної сотні є гаряча лінія. Пані Юлі, давайте нагадаємо телефон.
08 800 308 100.
За цим телефоном всі ваші відповіді відповідають прекрасні дівчата, прекрасні хлопці, які проконсультують майже з будь-якого питання. Наприклад, поки що з обмежено придатним ми самі не маємо цієї інформації, але сподіваємось, дуже в скорому часі воно з'явиться. До речі, ще додатково на всяк випадок хотів запитати, чи консультується з такими організаціями, як «Юридична сотня», в плані юридичних моментів нового закону, зокрема і про скасування статусу обмежено придатний. Бо тут дуже важлива складова юридична і наскільки це проводиться спілкування з юристами і юристами саме громадських організацій, незалежних, в принципі.
По суті, тут якраз цікавий момент, що чим більше змін впроваджується, тим більше від того залежить кількість дзвінків на нашій лінії. То, власне, з цим законом, тобто дійсно багато збільшилась кількість дзвінків, що ж буде, що, власне, прийде на заміну, коли, власне, цей огляд буде. Тому дійсно консультується, людям важливо знати інформацію, щоб розуміти, що, власне, на них очікує. Однак, та, <laughs> маємо те, що маємо, і, на жаль, її зараз досить мало.
Пані Юлія, дякую вам величезне за таке просте і водночас зрозуміле роз'яснення всієї ситуації і навколо ВЛК, і те, що ми знаємо, і те, що можемо отримати інформацію про новий закон щодо статусу обмежено придатного. Будемо тримати руку на пульсі, будемо інформувати. Друзі, ще раз нагадаю, якщо є питання, це абсолютно нормально, нащо ходити по... Я знову ж таки, от коли згадували на початку оцей новий закон, не треба читати різних незрозумілих експертів, коли є такі організації, як громадська організація «Юридична сотня», які можуть безкоштовно і максимально інформативно і просто проінформувати вас щодо вашого питання. Пані Юлію, дякую величезне за цю розмову.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, сьогодні на онлайн-зв'язку з нами була юристка громадської організації «Юридична сотня» Юлія Водько. Я, Віктор Семененко, з вами не прощаюсь, точніше прощаюся, але тільки до завтрашнього ранку. Обов'язково почуємось. Всім гарного дня.